О, Боже. Ух, виспався чуть-чуть. То... О, алло, алло, Алло.
Алло, алло. А сьогодні їдемо в
Та, якраз я дивився, якраз сьогодні це. А ну чекай, зараз я подивлюсь, чи там щось є в Брукхейвені. Пі, пі. Так, дивимося, а ну. О, Брукхейвен якраз пройшло. Пі-пі-пі-пі-пі. Ту-ту-ту-ту. Алло. Коротше, в Брукхейвені вже все нормально, ніяких загроз поки що нема. Їдем?
Да.
Окей, давай уже біля аеропорту, коротше, зустрінемося, окей?
Почекай, зараз дай Да, а де аеропорт?
Я бачу вроді, не знаю. Ну окей, зараз тобі скину. О, Маша, ти зібралась?
А, от сумку і ще одну сумку.
Ага, окей, давай.
Ой, почекай, я сумку поставлю.
А там Дубай, коротше.
Так, почекай, я все взяла, я аж дубайський шоколад. Ну, я його з'їм.
Йдемо. Ех, прощай, Дубай.
Дай хоч поцілувати.
Ех.
Муа.
Ну, було, скажи, було класно в Дубаї, прикольний. Ти куди, Маша? Це що таке вообще? Та йдем. Та у нас ми зараз запізнимося, Маша.
О, ой, господи.
Ай, боже, де я? Що я по... Давай, йди за мною. Боже, ти куди? Та це не наша тепер машина, все. Ми їдемо з Дубаю. Маша. О, Боже.
Може, це запізнимося?
Так, зараз відлітає якраз уже. Стоп, це школа? Що? Тут, напевно. Так, йдемо. Ах, окей, злетимо зараз в Дубай, йдемо, коротше. Ну, це, я не знаю, це магазин, ну в нас чогось там висадили, тут чогось літаки. Я не знаю чого. Ну, чогось. Окей, давай.
А я знаю, чому нас там висадили.
Чого? Тут.
Потому що я попросила цей.
А, я чуть-чуть заснув там, переламав. Ну тут, в принципі, і зупинка, ну окей, будемо вже чекати. О, мене щось хитало. Маша, ти тут?
Да.
Мене щось зараз хитало, типу землетрясіння. А, це, напевно, ми садимося вже. Ух, мені реально цікаво просто, що там з будинками, що там з Брукхейвеном.
Ну так, дуже цікаво.
Ну, окей, так, ми вже на вихід, так. Давай, Маша. Да.
Так. Ого. Ну, нормально так з'їздили на Дубай. І ще упали там чуть не.
Так, ну так поїхали на мої пікніки.
Ну, там. А, ой.
А як вона із неба?
А я не розумію. Стоп, тоже. Окей, давай їдемо. Пофіг.
Я тобі забула розказати тайну,
Яку?
що в мене машина літає.
Типа.
Ну, не завжди.
Ага.
Так, не туди. О, футбол.
Та. Та ти.
Блін.
Ай.
Ні, ну ти знаєш, в мене прав нема.
Ай. М.
Тетка, куди?
Та ти що не збила маленьку дитину?
Нічого страшного.
<laughs> Ти! Це тебе навіть право мали забрати, коли ти їх тільки получила.
Кого?
Що, я вилазу. Стоп! А де мій будинок?
Стоп.
Стоп, його знесло? Подиви. Стоп.
О, дитинка, привіт.
О, Боже. Боже.
Будинок бізнесу.
Ай, боже. І що робити? Йо-моє, що робити?
Танцевать.
Та ти, Маша!
Ой.
Боже, що робити?
Увлекаюсь.
Що робити тепер?
Танцевать.
Я все бабло віддав на Дубай і щоб зараз доїхати.
Вона не хоче там для.
Блін, а що робити?
Не.
У мене просто бабла от не залишилось. Просто у мене я все потратив на Дубай, на операцію ту. І цей, що зараз я не знаю, як знайшов десь ці гроші, щоб полетіти назад. Є будинок новий.
А сказати, що а в мене є гроші, долари.
Що? А? Та ні, це мало. Ти бачила, скільки будинки коштують?
Ні, ні, почекай, почекай. Дивись. Мені оці, коли пам'ятаєш, я розбилася
Ага.
у Дубаї.
Ага.
Ну, так і мені оці чуваки дали гроші.
Дали? Ніфіга собі.
А ти знаєш, що 1 долар це 42 гривні?
Я знаю.
Ну просто такий дім, який у мене був, він коштував 2 ляма. Та, тобі не почулось. У мене були такі гроші.
Ти два
Та.
ляма?
Та. Ти просто.
Два ляма?
Я просто був ютубером, зараз у мене розпався щось канал. Я зараз був популярним, заробляв гроші на цьому. Плюс ходив на футбол, там ти знаєш, по скільки мільйонів заробляють. Вже кинув кар'єру, коротше.
Ага.
Коротше, так, ну.
Чекай ще секундочку.
Тепер в мене нема де жити.
Вона не хоче крамбле.
Та ти, Маша.
Ой.
Ай, боже.
Прикрилась піснями.
Що робити?
Я не можу. Вона не хоче крамбле.
Та ти, Маша! Маша!
Ой, що?
Ти! Ой, що тепер робити?
А хто я?
Певно, треба на якусь роботу, а де мені поки що пожити? Можна поки що у тебе пожити?
Да.
А, окей. Ну окей, в принципі, не треба буде В принципі, не треба буде нікуди ходити.
Так, біта моя буде. Стоп, а де твоя машина?
А я не знаю, напевно, теж що.
Ти ж на ній їхав. А, стоп, ні, ти ж тут оставив.
Ні, я забув. Може, її хто.
Ми на самоліті.
Стоп. Чи її хто.
Несло її,
Чи хтось вкрав? Так, коротше вже.
а вона один лям стоїть.
Звідки ти знаєш?
Загуляла.
Ага, ну правда. Ой, ну окей, давай заходимо тоді.
Так, зараз. Так.
Оу. Тебе тут нормально.
А ти кушать не хочеш?
Та ні, я не голодний.
Ну, давай зараз приготую.
Ну, окей.
Мівіну.
Так. Ага. Окей, так, я обдивлюсь тут. Вау, вау. Вау. Ага, тут сейф. Окей. Ти понял? Так. Я розкладу свої речі поки що, окей?
Да-да-да, звісно.
Ох.
Так, я все готова.
Де тут шафа? Окей, зараз. Так, де тут шафа?
Так, почекай. Стой, стой, стой. Твоя кімната, дивись. Отут.
Ага.
Ми будемо по суті дела твоя.
Хм.
Ну так і я буду картонку подставлять.
А, окей.
Ой. Чи краще дивись як? Так нам багато краще. Ні, ну ляж.
Куди цей? Куди ставити цей? Чекай.
Ой, що таке?
Нормально. Куди речі поставити тут у тебе?
А речі дивись.
Куди?
Речі можеш от сюди, на диван.
На диван? А я. А, ну, окей. Ух, так. Ух, жесть. Ну, мій будинок, я не знаю. Треба якось заробляти на якусь професію йти.
Ладно, давай я всім тобі гроші віддам.
Да, ну ні. Чекай, зараз я подивлюсь.
Ні, мені так не треба.
Та зараз я подивлюсь десь. Може, якась робота є.
Нема.
Ну,
Стань блогером.
блогером?
Да, в мене є камера.
Ну, окей, в принципі, та я через телефон завжди знімаю. Та, в принципі, через цей аккаунт зайду новий. Якраз бабло нафармлю. Окей, так.
Так.
Зараз де?
Треба йому подарок купити.
Ні, ну я в шоці просто із цього, що яка буря просто знесла будинок. Це жесть. Я піду кудись подивлюсь поки що. А ви хто? А ви що від мене хочете? Ви що від мене хочете? Окей. Окей, друге, поки що запишу відео. Так, 3, 2, 1. І всім привіт, підписники! З вами я, Влад Хакер.
Стій, стій, стій.
І, коротше, тут у нас вертоліт.
В тебе. Чекай.
А зачекайте.
В тебе нічого не вийде.
Чого?
Сюди йди. Йди за мною.
Що? Куда? Я відео хотів взяти.
За мною. І закрий, будь ласка, двері.
Окей.
От камеру.
Та ну для чого?
Я сказала быстро.
Окей.
Ти будеш знімати, я тебе трогати не буду.
Окей, якийсь тренд, не знаю.
Давай я тебе навчу танцю.
Ох,
Сюди йди.
залишилось це, чекай, музику взяти. Так, ой-ой-ой.
Ні, треба.
Все. Фух, <laughs> чисто я.
Зняла? А давай я зараз.
Думаю, має залетіти. Давай зараз я викладу. Так, добре. Ага.
Окей, на моєму телефоні.
Так, Та я туди свій поклав. Так, Red Dance. Смашую то. Фух, все, виклав. Надіюсь, залетиться, то просто за лайки, підписки, за перегляди я заробляю гроші. Надіюсь, залетить, окей, піду поки що кудись, може, прогуляюсь, не знаю.
Почекай зараз.
Що?
Можна з тобою?
Що? Я не чую.
Можна з тобою піти прогулятися?
А, ну окей. О, де ти?
Тільки зараз.
Окей.
Мені сподобалось.
Що там на дворі не тепло, якби. Чел якийсь там. Ех. Окей, я тебе буду чекати на цьому, на першому поверсі.
Та-та-та.
Сяду на диванчик чуть-чуть собі. Ех.
Так, я вже йду.
Ой, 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 так, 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 так. Кудись холодильник покласти швидко. Що?
Та бери.
Та я пої. О, наряд хеллоуінський, так?
Там. Ти розумієш, що це значить?
Окей, йдемо. Що?
Переодягав. Ти розумієш, що це значить?
Ні.
Одяг.
Що в тебе такий одяг?
Зрозумієш. Переодягайся.
Та нафіга?
Відео.
Та яке відео?
Щоб в тебе багато грошей було.
Та давай, на... це твоя бібіка, та твоя. Маша, сідай.
Куди?
Маша,
Окей. Ну, йду. А, мою.
сідай.
У мене ж це немає поки що. Так, куди я поїду?
Не знаю.
Ну, що там відео можеш подивитись? Ні, давай зараз я подивлюсь, стоп.
Ні, я вже дивлюсь.
А ну. Ю. Тисяч мільйон переглядів?
Є.
Стоп. Мільйон переглядів.
Тисячу переглядів, а 100 тисяч лайків?
Стоп, стоп, стоп. Так я за це походу я получаю за це, якщо я не помиляюсь, я за це получаю один лям.
Почекай, дай я зараз на почту прийду.
Я получаю за це один лям, Маш.
Добре, зараз почекай.
За 100К.
Я на почту піду зараз. О.
Окей, стоп, а це що?
What?
Що тут?
Так. Влад, почекай.
Ти де?
Це тобі все. Ну, це тобі все дали.
А хто?
Почтальйон, я просто віддав.
А. Ага. О, все, взяв. Дякую. Тут скільки тут вообще бабла, ти знаєш?
Один лям.
От, а, так це якраз на будинок цей.
А це дивись ще мій.
А. Окей, давай на твою.
В нас два ляма. Давай якийсь класний будинок купимо.
Та, ну то. Давай, сідай. Ну, бра.
І цей.
Ну так.
Так, почекай.
Давай.
В мене щось в телефоні сирена.
Яка сирена? О, у тебе тривога?
Так.
О, у мене теж. Стоп. Що зараз буде? Маша, а що там буде? Я не розумію.
Почекай, це щось радіоактивне.
Детективна? Я, я не розумію.
Дивись, де ми.
Стоп.